Рівень розкриття злочинів у Пирятинському районі вищий, ніж в області. Посилена увага приділяється профілактиці крадіжок. Таку інформацію повідомив начальник Пирятинського відділення поліції на прес-конференції для місцевих ЗМІ.
Правоохоронцям вдалося зберегти оперативну ситуацію під контролем. Рівень розкриття злочинів в Пирятинському районі вищий, ніж по Полтавській області.
В цілому криміногенна ситуація задовільна в регіоні. Протягом 6 місяців зареєстровані як тяжкі злочини, так і середньої тяжкості злочини. Процент розкриття становить вище обласного, це 34% загально кримінальної спрямованості, а також 30% по тяжким злочинам.
На сьогодні посилена увага приділяється профілактиці крадіжок з квартир та боротьбі з незаконним вирощуванням нарковмістких рослин.
В період літніх відпусток почастішали випадки квартирних крадіжок, коли громадяни відпочивають у відпустках, перебуваючи на морях, залишають свої квартири без догляду, без нагляду. І в цей час квартирні крадії скоюють крадіжки.
Начальник відділення поліції дав коментар стосовно випадків шахрайства, коли невідомі телефонним дзвінком вимагали передати гроші для начебто порятунку своїх рідних. Відповідаючи на запитання журналістів місцевих засобів масової інформації, Олексій Возний повідомив, що продовжується кримінальне провадження стосовно грального бізнесу.
По повідомленню невідомої особи відкрито кримінальне провадження.
Також ще триває досудове розслідування за фактом смерті Наталії Шульженко. У головному управлінні проходить переатестація керівного особового складу.